Всім привіт! Вчора і сьогодні з кожної праски, в кожному інстаграмі великими буквами написано, що тридцяте квітня найкращий день року. Напишіть, е, як у вас пройшов день, а я зараз розберу з точки зору західної астрології, тому що то по ведичній у них е, і місяць, і е, сонце в сильному положенні. По західній це звичайні положення. Дивіться, сонце в тільці, так як воно і було до цього, і буде далі. В рамках одного дня це не змінюється, змінюється тільки місяць, місяць в близнюках, день спілкування, тим паче Меркурій е, тут в секстилі до місяця. Багато спілкування. І сьогодні середа, день Меркурія. У мене, наприклад, як програлось? Хороший день, я відремонтувала собі нігті, зробила ще й педикюр, і у майстра близнюка. Отак у мене програлось. А все інше зберігається так, як і було, наприклад, опозиція Марса і Плутона. Це давно, за один день нічого не змінюється, всі планети повільні, тому я не знаю, чому тут така ейфорія. Е, Розкажіть, будь ласка, що у вас відбулось? У мене абсолютно звичайний день. Я будувала на Кам'янське, на е, Дніпропетровську область. Напишіть іще, з якого ви міста, можливо, ви зараз в іншій країні, у вас інший часовий пояс. Давайте розбиратися. Е, Я вам скажу, що з точки зору астрології м, прогностика діє тільки відносно вашої особистої натальної карти. Ну, а загальні тенденції ми дивимось, але не в рамках одного дня. В рамках одного дня можна побачити тільки положення місяця і е, його аспекти. І все. Тому день абсолютно звичайний.